За допомогою таких вчинків, як ваші, це наближає нас до перемоги, тому що це захист людського життя насамперед.
Дякую щиро.
Захист людського життя – це найголовніше, що може бути в умовах війни. Це те, навколо чого об'єднується вся робота громади. Саме тому для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій передали сучасний засіб радіоелектронної боротьби. Його головне завдання – убезпечити наших захисників від ворожих дронів, завадити ворогу бачити, чути, координувати атаки.
Це сучасна розробка українська, вісім діапазонів, можливість регулювати частоту і потужність підсилення. Ну, це доволі така цікава річ, унікальна по-своєму. Зараз хлопці дійсно хочуть брати сучасні технологічні рішення. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо всім бійцям Сил спеціальних операцій за ту напружену, важку і титанічну працю, що вони роблять щодня.
Цей РЕБ забезпечує захист зв'язку між підрозділами, глушить ворожі дрони, перешкоджає роботі джі пі ес та перехоплює сигнали. Завдяки широкому спектру налаштувань і модулів обладнання можна оперативно адаптувати до будь-якого сценарію. Саме таку техніку замовляли спецпризначенці, не просто за технічними характеристиками, а з урахуванням специфіки їхньої роботи на лінії фронту.
Ворог насправді він сильний, він масштабний, він потужний.
Угу.
Ну, а ми, як кажуть, і самі, і з допомогою таких людей, як ви, це, ну, скажімо, є дуже великий вклад і допомога, тому що самі ми, мабуть, би точно не справилися. Якщо в нас є дух, це добре, переможний, козацький, але е, насправді е, без таких засобів це дуже важко і складно в теперішній час просто одним духом боротися і воювати.
Сто відсотків.
Високотехнологічні рішення дають нашій армії перевагу в сучасній війні. І поки українські громади залишаються згуртованими, а технології на нашому боці, ми наближаємо головне – перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.